Всім вітання! Зараз хочу продовжити свої експерименти. Зараз, як ми бачимо, у нас стоять щупи на акумуляторі дванадцять сімдесят три. Виключено, включаємо. Так. Вати нуль. Напруга двісті тринадцять вольт, ампери нуль. Тобто в даний момент у нас струм з мережі йде нульовий. дванадцять сімдесят три. В даний момент заряджається конденсатор і паралельно з ним стоїть акумулятор. Звичайно, що сам конденсатор заряджається досить таки швидко, а з акумулятором цей процес значно уповільнений. Але чи це відбувається, це саме важливо. Так що одразу попрошу набратися терпіння, тому що для того, щоб стверджувати, що з конденсатора заряджається акумулятор, це треба побачити наочно. Тобто зараз у нас дванадцять сімдесят три і отже дванадцять сімдесят чотири появилося. Це вже можна констатувати той факт, що напруга на кон-, на акумуляторі виростає. От, як я це досягнув, дивитись будете в моїх попередніх відео. Але ми сьогодні подивимося, чи реально збільшити швидкість заряду акумулятора конденсатора з нульовим споживанням з мережі. Тобто ви побачили, що з дванадцять сімдесят три перескочило на дванадцять сімдесят чотири. Є такі поняття, коли я розряджаю, деколи акумулятор сам може відновлюватись. <clears throat> Але чи це так, чи це не так, треба буде все-таки повірити мені, що я колись взяв цей акумулятор сьогодні, попробував, чи він заряджається, було дванадцять сімдесят два. Вискочило на дванадцять сімдесят три. Я зрозумів, що процес відбувається, і демонструю його вам.
Ну, я думаю, всім буде зрозуміло, що якщо заряджається конденсатор, то і він буде скидати цю енергію на акумулятор. На цьому, щоб відео було недовге, ми зараз призупинимося і подивимося саме на динаміку або на зростання динаміку, динаміки заряду конденсаторів, а значить і акумуляторів. Так, поставив я трансформатор. Конденсатор розряджається. Зараз ми цей процес пришвидшимо. Так, розрядили. І тепер включаємо струм нульовий, пішов заряд. Швидкість заряду. Трошки заберу часу, вибачаюся, але щоб ви бачили динаміку. Я так орієнтуюся, це буде десь шістдесят-сімдесят секунд до повного заряду конденсатора. Конденсатор я розвернув десять мікрофарад. От. Тобто це не є вже зовсім нульовий конденсатор, десять мікрофарад — це вже щось. Ну і ви бачите, динаміка. Заряджається повільненько, так? Тепер у нас є вхід, фаза. Зрозуміло, так? Динаміка зрозуміла. Тепер буду робити прискорення. Тобто фазу, як ви бачите, на колодоці, отут у мене два проводочки. Тобто паралельно зараз до цього я запаралелюю ще, якби так би мовити, прискорювач. Дивимося, що я роблю. І як заряд пішов. Струм як був, так і залишився. Але інтенсивність заряду зросла в чотири рази. Я це вже заміряв. двісті сімдесят п'ять. Віднімаю прискорювач. Пішов розряд.
Добавляю. Одразу пішов заряд. Виключаємо. Розрядили. Так, не повністю. Так. Так, от розряд повністю. Включаю без прискорювача. От іде повільний заряд. І приєдную. Швидкість виростає моментально. Я вже робив заміри. Тобто конденсатор до повного заряду заряджається десь за п'ятнадцять-шістнадцять секунд. І заряд значно більший. Так що процес досить таки захопливий. Ми робимо радіантний заряд конденсатора. От, як ви бачите, без прискорювача у нас іде розряд, тому що <clears throat> енергія у нас рухається тут хвиля, струму немає, і ми знімаємо тільки хвильовий. Ще раз демонструю, тільки приєдную. Це не є акумулятор, це не є нічого. Тобто зрозуміло, що якщо я додаю на цей провід, тобто я паралельно до трансформатора, грубо кажучи, ставлю ще один трансформатор, але значно потужніший. І паралельно з ним працює ще один такий трансформатор. двісті вісімдесят вольт максимальний заряд. Так, виключаємо. Щоб не мати проблем, розряджаємо. І на сьогодні свій експеримент завершаємо. Всім успіху і до нових зустрічей!